Розповідаю вам, що там нового з неміграційними візами. 6 вересня 2025 року вийшли нові поправки, нові умови, скажімо так, для тих людей, які хочуть отримати візи неміграційні. Давайте розглянемо на прикладі туристичних гостьових віз B1, B2. Якщо ви українець, ви повинні її отримати або Польща, Варшава, Краків, або в Україні, відповідно, якщо там інша категорія віз також, тому що неміграційних віз є досить багато. Або в країні проживання. Якщо у вас є якісь документи в країні, де ви проживаєте, ви можете податись на візу там. А відповідно, якщо українці, які розкидані по всьому світу і мають вже якісь документи на кшталт, як в Німеччині, параграф 24, для вас, для тих людей, які мають певні прихистки і документи в країнах, в яких проживають, повинна бути умова проходження співбесіди там. Як воно буде, побачимо далі, але загалом поки що ось така от інформація. Ті люди, які вже записані на співбесіду, у вас нічого не міняється, ви записані, ви будете йти на свою співбесіду, їхати в ту країну, де ви записались. Відповідно, якщо ви живете в Україні, ви записались в Чехію, то поїдете в Чехію.